Це ж не мир городській реальності. Як я вас все обмануть хотіла? Лариса, це реальність ще мого періоду навчання в училищі культури. От будон сам по собі буває обичний, а буває отягощений. Часто він отягощається стрімними поступками і не менш стрімними доказательствами. Слава Богу, що весь мій сплеск познання науки будуна проходив ще поза епохою того гадського Ютюба. З Лариси ми разом вчилися культури, тому були вкрай серйозні і культурні. І були так само серйозні і культурні, от повної втрати орієнтації. Але навіть в такому состоянні ми пам'ятали, що Станіславського звить Константин Сергійович. Тому навіть коли нам ставало трудно, ми все одно заливалися культурними і серйозними. І якось у нас вийшла 1 має передачка з дому. В передачці були смачнюючі пиріжки, консервовані огірочки, свіженьке сало і самогон. В бутилці з під боротину цели цілих півтора літа. Отумні серйозні ді... культурні дівчатки, що ви зробили в цьому случаї? Ми вирішили, що не треба пити самогон, треба взяти водки і йти до красивої річки, тому що пирожки і весна. І от протокали ми свої 4 кілометри на дікий пляж, де в ту ще досить холодну, пору не було нікого, і вирішили пити. Випили по першій і стало нам хорошою. і ми, що пора наші тогоди зайняться здоров'ям і спитувати на собі всяке проноїдство, моржування і так далі. Моржування вирішили сповідувати в ту ж ми. На хотів ще по одноль для смілості ми полізли в воду. Там було, знаєте, як холодно. І з нас мгновенно вивітрились всі дурощі, попередні дві чарки. Ми бігали по берегу, щоб нагрітися, і срочно вирішили випити ще одну от простуди. І випили. І знову пішли сповідувати мержизну. І потім знову бігали і срочно пили одну от бронхіта. Ну потім, ну потім ще покаплю Дангіни. Невже тона оказалось, водка встановилась? Оказалось, Ларіса взяла з собою бабусин самогон. І вот... Ага, бабусин самогон. І далі ми пили і купались до тих пір, поки загальний градус повітря, самогону і води не ввірівнявся. Тоді ми запалили костер, щоб красиво і романтично, бо ми ж культурні. І вдруге вже в грубих сутінках до нас прибилися якісь чотири рибака, які на свою голову сказали, дівочки, у вас слишком много бухла, давайте об'єднатися. Зашивали срочно послані монологом повним трагізму в стилі Островського. Хлопці, видать, таки розуміли, що надовго чотирьох культурних дам не хватить. Тому пішли, але не дуже далеко. Спустя якийсь час вони незамітно анексірували наш костер і навіть чудом випросили самогону. А самогон, я маю сказати, добрий був, і пирожки теж. І сало так вообще ангелочки. Коли осталось їх тільки два штуки, був візь безапеляційний без у закон не закушувати тільки занюхувати. Поділили ми по-братньому. Один пацанчиком, а одним дівочкам. В цей час, звичайно, в нас погас костер. А було вже темно і били ми на помацки. І тут Ларіса вирішила схитрити, чує чимсь. Чимсь хрустить, ну думає, Скатіна гірки не жере. Тут вона мені на ухо так такі ось отакі гірки риби і спросить не возняти. Я в той момент не прошу поза увагою, тому що. Двоє з наших дівчок набили морду мальчикам, отобрали в них сігарети за те, що вони не вважали творчість блока. Потім вони відбилися від компанії, потерялися в міському парку, виявилися, впали в кущі, які служили ворожої біля церкви. і Нарізали круги сугубо тим кустарником. Вони з в ліс попали на дубі. Зранку все було погано, будум вимагав хорового виконання їх теандри, Будум просив перший курс бігати по мінералочку і навіть угрожав їм жорсткими санкціями. І от до вечора, коли Будун відкрив дівчатам мучі, то дівчинки почали призводити інвентаризацію. Чотири футболки на тряпки. Чотири бивших хороших штанів в лучшому мусорку. Лариса, от зачем? Зачем ти взяла ту бабусину полторашку? І чому мені так мало осталось? І тут Ларіса почала розварачувати кульок, в якому захванялась закусь і поглядніла. На кульочку лежали малесенькі карасики і дві жопки від огірочків, а в одного карасика була майже одгризана голова. Слід від зубів такий характерний. Всі згадали про її який не писався. Після того Ларіса стала страшно серйозна і ніколи більше не пила за столом, де були малесенькі нещасні карасики, Даже если и добре вружари.